Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні відеоогляд кокосових чіпсів від бренду Agrario. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Agrario – це наш бренд, бренд Garden Tools Україна. І вказано, що виготовлений цей товар на замовлення Garden Tools Україна. Ми вже другий рік підряд співпрацюємо з одним з заводів в Індії, який виготовляє різні вироби з кокосу. Минулого року ми привозили кокосовий субстрат, який показав себе надзвичайно добре, дуже якісний виявився. І цього року ми розширили лінійку різноманітних виробів з кокосу по співпраці з цим заводом. Кокосові чипси – це є субстрат для аерофілів, для рослин, які потребують дуже багато повітря в своєму кореневищі або на своєму корінні, наприклад, для різноманітних орхідних. Відповідно, виготовляється він дробленням кокосової кожури і має вигляд ось таких от подріблених шматочків кокосу розміром десь сантиметр на сантиметр. В асортименті ми маємо півкілограмовий брикет, упакований в пластик, 2-кілограмовий брикет і 4-кілограмовий брикет. pH кокосових чипсів в районі 6-7, тобто він є нейтральний, точно так само, як і pH кокосового субстрату. Виробник зазначає, що 500 грам кокосу, оцей брикет, при заливанні водою розбухне до 6 літрів. І ось це ми зараз з вами перевіримо. Розпаковуємо брикет, відміряємо рівно 50 грам. Ось рівно 50 грам. І заливаємо теплою водою. Ну, бачимо, як на очах він розбухає. Виробник рекомендує саме кокосові чипси заливати водою і залишати десь приблизно, хоча б на півгодини. На відміну від кокосового субстрату, вони розбухають повільніше, їм треба дати час. Я думаю, що вистачить. Я це перемішав. Чекати півгодини чи годину ми не будемо. Вода, всю, яку я залив, практично всю субстрат всмоктав. Пересипемо це в мірний стакан і перевіримо, який об'єм вийшов.
600 мл. Отже, ми отримали 600 мл розбухших кокосових чіпсів з 50 грам сухих чіпсів. Це співвідношення 1 до 12, тобто або 12. І в дійсності це таке саме співвідношення, як і вказує виробник. Тобто виробник вказує, що з пів кілограма сухих кокосових чіпсів ми маємо отримати 6 літрів вологих кокосових чіпсів розбухших. І так воно і виходить. Отже, придбати кокосові чипси Agrario ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним імпортером кокосових субстратів та чипсів з Індії в Україну. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Ставте лайки, поширюйте це відео, пишіть коментарі та дякую вам за увагу.